Всім добрий ранок.
Добре.
Ранок должен був початися з полуниці. Почався по итогу з зерна. І там кукуруза, відро кукурузи, відро зерна, помідори, огірки. І отут кое-що живе. Пішли вигружати.
А куди його гружуть?
Ну, а де живуть кролі?
Ну, пішли.
Пошли.
Можеш поснімати. Іди погуляй.
Так, цей гуляє. <clears throat> Давай. Закрийся, гречка. Давай же.
Ти що, вже знімаєш?
Да.
Жди її. Вона ж не ручна така, як мої. Я її боюсь.
Ручна.
Ручна?
Дядько її взяв просто руками і все.
Привіт. Ой, ти дуже сіренька. Ой, блін, отаких я. Вона маленька якась. Іди сюди, вона ж мене не знає. А ну, Аріна, стягуй мішок. Привіт. Ти боже, маленька яка. Блін, уші такі здорові, диви.
Уші трошки зав'яли, бо я музику слухав громко. О, гля, сразу їсти. Їсти хоче.
Зараз дамо їй. Ви водички хоче не їсти. Арінка, водички зараз нальєш.
450 гривень. Я думав, буде гривень 200-300. Ну, вибора небагато було, тільки одна людина торгувала кролями, і тільки одна кролиха була на весь ринок, одна дівчинка. Так, починаємо з клері. А поки я їздив, тратив бабло по всяких ринках на всяких кролів, то прийшло ще два замовлення. І на 150 кущів в сумі, з яких 100 клері. Загалом там не більше 400 кущів на сьогодні, з них не пам'ятаю точну цифру, але пам'ятаю точно, що із них 205 клері. І традиційно починаю з неї, як з бази. Вирішив оці огризки. Оце до кінця не доходжу, терпець уривається і хочеться новий рядочок почати, змінити обстановку. Ну, апендикси, три апендикса, навіть чотири. Да, во всіх міждуряддях є апендикси. І одне ціле міждуряддя залишилось клері. І там один апендикс. Перша партія клері. Все, наконец-то процес пішов.
Работаем.
Це мале спать не хоче, як завжди. Не хоче спать. Ах ти сю. Ти сю. Все, працюємо. Клері. Уже дві пачки приніс, наверное, штук під 70.
Ну, да, 50.
О, продвигаємося. Ви представляєте, новий пожар. Я надіюсь, видно? Ага, да, видно. Вітер в нашу сторону, все в диму. Ну це горить уже не ліс, це там люди на дорогу повиходили. Це конкретно у когось або дом горить, або я не знаю. Примерно по локації я понимаю, примерно. Но ми будемо їхати вивозити розсаду і подивимося внимательнее.
Ще продвинулись. Crystal Gold приїхала. 30 клері. Надо ж на заставку якийсь ракурс вибрати. 30 клері і ще 30 клері. Пожар. На жаль, він, походу, розгорається, ще більше диму. Все в диму. І пожарка приїхала. Чуть було сирени. Так, оце доробляємо і 100 альба остається. Так, готово. Всі замовлення, що були, виконано. Так, альба. Це відход. Я перестав считати на 30 кущах. Манюсінькі, ну, в смысле, не ліквід. Попросили закинути. Там трошки більше грошей скинули і сказали, ну, щоб на здачу, в общем, той. Будемо пробувати прикорінювати такі діла. Зараз буду пакувати по пакетах. Якось так, зараз поїде. Чомусь у мене залишилось 30 клері. Я перепровірив всі замовлення по бумажечках, все, що я поклав. Раза три, наверное, перепровіряв, все чітко. Перевірив переписки в Вайбері. Хто що замовляв. Нема там 30 клері окремого замовлення. Перевірив зарахування на карту оплачені замовлення. Нема такого зарахування, там 175 гривень. Коротше, зараз покупаюсь, ще раз перепровірю. Друзі, якщо про когось забув, ну це нереально. Я перевірив навіть переписки в Вайбері, всі останні, що були, нові замовлення. Ну нема там ні в кого 30 клері і окремо замовлення, просто 30 клері, такого нема. Ну дивіться, ми люди всі, може, я щось упустив. Так що, якщо про когось забув, то пишіть мені на Viber. Номер Viber буде в YouTube. Та якщо ми з вами раніше переписувались, то у нас вже є, ну, діалог в Viber. Хоча, я ж кажу, я все перепровірив. Совсем трошки скупився, а то бабло рубаємо. Кроме сигарети кроля нічого путнього не купляли всі ці дні. І крупи, і туалетний папір, м'ясо, фарш, ребра на борщ, курячі крила, грудки курині, крупи, моющее средство. Це магазин, правда, такий інтересний. Нема ні сарми, ні фейрі, якісь отакі. Детське питання, макарони. Короче, на 2000 гривень скупився.
Так, друзі, ми все, зараз відео змонтуємо. Мабуть, попрошу колегу созвонитись, передати мені справи по роботі, напарницю. Або вона захоче вечором це зробити, або зараз. Ну, будемо потім жарити крилишки, шашлик. Щодо розсади. Розсада ще є. Альба і Клері, і в малих кількостях Crystal Gold. Хто хоче замовити, в описанні відео буде вказано, як це зробити. Також нагадую про те, що я йду на 3 дня на роботу на основну, і потім один вихідний буде 19 число. Далі знову я 2 дня працюю. Тому, якщо будуть замовлення сьогодні, завтра, післязавтра і так далі, то виконані вони будуть 19 числа. Я про це буду додатково в Вайбері уточнювати, якщо будуть поступати запити. Дякую, хто дивився, дякую, хто не мотав, дякую, хто не забув поставити лайк і не забув підписатись на канал, якщо ви дивитесь без підписки. Цілую, люблю.